Freeyond, бля. freeyond M шість – це ось такий цікавий смартфон, дивіться, з таким от відливом, а, красивий. Дивіться, що зараз я вмикну екран. Ось такий красень, начебто красень. Але в мене вже був варіант знайомства з цією компанією FREEYOND. І якщо ви підписник мого каналу, ви пам'ятаєте, що в нас був, був затуп а, з цим моментом, бо там freeyond M п'ять нам прислали смартфон не з тою пам'яттю. Тобто він був єдиний у конфігурації на двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, але прислали на сто двадцять вісім. Я е, довго з ними ругався, я отримав компенсацію, там мені заплатили більш ніж тридцять відсотків смартфону. І коли я е, дав їм шанс, скажімо так, я замовив на, пред, на предзамовленні цей freeyond M шість і отримав його. Хлопці, на каналі Технозон Україна поїхали, зараз почуєте. Коротше кажучи, ми зараз на Aliexpress і будемо йти за ходом того, що я вам буду показувати. Коштує він шість тисяч сорок чотири гривні чи сто шістдесят баксів на момент зйомки, це якщо замовляти у AliExpress, на Aliexpress. Я вам кинув посилання у цим відео, і зараз я вам усе розповім, а ви мені скажете, чи то оправдана ціна, чи то за цю ціну можна взяти щось інше. Дивіться, це в нас екран шість сімдесят вісім дюймів, начебто нормально. дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят розподільча здатність. Нормально. Full ейч ді плюс. сто двадцять герц – це цікаво, круто. Було б, бо їх тут немає. Їх тут просто немає. Вони написали, взяли за це гроші і прислали без ста двадцяти герц. Добре. п'ятсот п'ятдесят ніт, він не такий яскравий, як хотілося б, я підтверджую, але користуватися можна. Пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища на шістнадцять пам'яті, ну вісім плюс вісім з, з екстендом, але двісті п'ятдесят шість тут теж немає. І оцей весь дизайн надтонкий, а він дійсно надтонкий, цікавий, матеріали корпусу теж, теж нормальні такі, і виглядає він теж круто. І екран нормальний такий, знаєте, якщо дивитися, ай пі ес-матриця, хоча і застаріла, і дешева, і е, начебто там не OLED, і ні, ні AMOLED, але це працююча матриця, нормальна матриця. І в нас виявляється, що ми маємо з вами таке обман у кількості сховища, у половину, і у кількості, не у кількості, а у частоті екрану сто двадцять герц проти шістдесяти.
Для мене, мене це образило. Я зараз з ними воюю знов. І воюю дуже сильно. Я їм не, це не вибачу більш. І, чесно кажучи, я вже не рекомендую його купувати не з приводу того, як він працює, бо він працює більш-менш нормально, бо ми зможемо і пограти, і звук більш-менш нормальний, і інтернет працює там близько трьохсот мегабіт. І, чесно кажучи, за ці гроші, ну, розраховувати на щось більше було б важко. Але напишіть, будь ласка, чи коштує він у тій конфігурації, яку отримав, там ці шість тисяч гривень. Якщо він коштує, я вам чесно кажу, його реальна ціна чотири тисячі гривень. чотири. Ось як є. І це, це моя думка. А камера в нього основна п'ятдесят мегапікселів з апертурою один і вісім не без ширика. два мегапікселі макрокамера з апертурою два і чотири, два мегапікселя глибинний сенсор та вісім мегапікселів фронтальна камера. Основна камера пише відео тисяча вісімдесят пі тридцять герц, фронталочка пише сімсот двадцять пі тридцять герц. І, чесно кажучи, я не можу оцінювати такі камери, бо для мене вони усі поганючі. Я використовую там, наприклад, якісь більш-менш нормальні смартфони. Но я оригінали усіх відео, усіх фото закинув у опис під цим відео за посиланням, завантажив на Google Диск. Закачуйте, дивитись, можете оцінювати самі. чотири джі є, але чотири джі без агрегації, тому ми не отримуємо тут супершвидкий чотири джі. Ви це теж повинні розуміти. Швидка зарядка вісімнадцять ват, підтверджую, швидка зарядка вісімнадцять ват працює. Я навіть зараз, коли вмикаю тут швидку зарядку в мене з індикатором, то він показує, так, є, він доходить, він підтримує Power Delivery, от дванадцять, тринадцять, так, це все працює нормально, тут теж в мене питань нема. А, тепер, із того, що вони заявили, в нас залишається лише те, що в нас є п'ять тисяч міліампер батарея. До речі, непогана батарея. Два, дві доби я без іграшок його використання, там дзвінки, якісь месенджери та десь щось подивитись у пошуку, нормально працює. І побовтати трохи, поговорити трохи. А, далі. Ну, камери, блін, щось зробили. сто двадцять герц немає, двісті п'ятдесят шість пам'яті нема. Е, немає. І давайте, що в нас є? вісім ядер. Ну, те, як він працює. Ви можете усе це подивитися за посиланням під відео. Я шукаю... А, ен еф сі. ен еф сі є, підтверджую, працює, е, адаптований для Google, нормально спрацьовує. А зараз ми з вами, ну, більш, більш нічого я тут не бачу такого, щоб вони там заявляли. Зараз ми з вами переходимо на тести, а після тестів ми просто зробимо висновки. Ось такий смартфон FREEYOND M шість. Дивіться, який відлив. Оу, красиво. Але це все, що є. Три камери, спалах, е, є в нас регулятор гучності, є в нас е, кнопка з дактилоскопічним сканером. Дивіться, якщо я доторкаюсь, то це спрацьовує просто.
Миттєво, дивіться, просто миттєво вмикається. Дуже мало помилок. Дивіться, спрацьовує дійсно круто. Тому ми е, розуміємо, що це зроблено нормально. А понизу у нас є динамік, тут він моно, тут немає іншого у е, верхній частині. Є Type-C вхід, є в нас е, мікрофон, є три п'ять вихід для під'єднання навушників, бо тут є радіо. І є, дивіться, в нас лоток для сім-карт. Ось такі. Тут є дві сім-картки і є е, отвір для microSD картки. Ви можете розширювати ваш, скажімо так, вашу пам'ять. Те, що він має такий вид, це добре, але в нас є ще ось такий чохол, який є модельним. Тобто, якщо ми, якщо ми вдягаємо чохол, то це навіть непогано виглядає. Дивіться, нормально. Мені, мені подобається, дякую за чехол, це все добре. Далі в нас є у комплекті швидка зарядка на вісімнадцять ват, є ось такий Type-C дріт і є ось така скрепка. Більш нічого немає. Що в нас усередині? Досить яскравий екран. Не такий яскравий, як б хотілося б, але а, дійсно, якщо ставлю на максимальну, воно уходить в пересвіт, але не такий сильний, як, наприклад, у інших конкурентів, наприклад, у Blackview. Тобто тут екран не такий яскравий, хоча для зйомки, ну, я використовую середнє, середнє регулювання. Тут є автоматичний датчик регулювання яскравості. В нас заявлено сто двадцять герц, але сто двадцять герц немає, шістдесят, ну, є як є, що я ж повинен вам розповідати правду. Якщо ми підемо у, давайте, у екран, то ми бачимо, що немає у нас ніякого режиму роботи в сто двадцять герц, адаптивна яскравість, ну, немає, просто немає. Його тут немає. Ех, ну що ж ти зробиш, що ж ти зробиш? Якщо підемо про телефон, бачимо, що в нас тут вісім плюс вісім рам, сто двадцять вісім сховища. Ось цей момент мене трохи дратує, бо вони заявляють опять-таки двісті п'ятдесят шість, в нас сто двадцять вісім. Ну як так може бути? Ви вже просто задрали мене цей FREEYOND, писати одне, видавати інше. Якщо піти у АІДА шістдесят чотири, ми бачимо, що тут у системі це freeyond M шість, ю ем ес дев'яносто два тридцять платформа, вісім гігабайт, на сто двадцять вісім сховища, Bluetooth п'ять, процесор у нас Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять, чотири, ой, шість ядер Cortex А п'ятдесят п'ять, два ядра Cortex А сімдесят п'ять до один дев'яносто п'ять гігагерц, шістдесят чотири біт. За дисплей у нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім, теж написано, що шістдесят герц.
Якщо ми подивимось на акумулятор, то це п'ять тисяч міліампер, який дійсно непоганий сам по собі акумулятор. тринадцятий Android Tiramisu. Доступу до температури немає. Можемо, в принципі, переходити далі до тестів і відразу зробимо тротлінг-тест для того, щоб розуміти, наскільки нормально зроблено охолодження. Стартуємо. За результатами тротлінг-тесту ми побачили, що в нас немає ніяких проблем з тротлінгом, немає а, падіння частот і температур. Ну, хоча такий собі очікуваний результат. Є в нас ще е, спідтест, який ми повинні з вами зробити. Зараз у нас тест ел ті і, це в нас чотири джі, ніякої агрегації частот немає. Тому ми тут отримуємо не більше, ніж там двадцять-двадцять п'ять мегабіт для мого регіону. Поясню, е, справа у тому, що е, я наход-, знаходжусь у захищеному приміщенні. Тут у нас зашито, е, вікна металевими такими листами і ще й товстенні, е, такі бетонні стіни. Е, тож, е, у безпечному, у безпечному сховищі, скажімо так. Тому це ще й непоганий результат. А давайте ми зараз з вами, е, в-, увімкнемо Wi-Fi. Давайте п'ять гігагерц, два і чотири перевіримо. Це в нас зараз п'ять гігагерц під'єднано. Давайте спробуємо ще раз. І тут в нас двісті, ну це досить непогано, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Ну, в мене у румовному, е, огляді воно <laughs> показувало двісті на триста з чимось. Ну, а тут, тут та сама картина. Та сама картина двісті шістдесят на триста двадцять. Давайте вмикати з вами два і чотири гігагерц Wi-Fi. І стартуємо знову. О, тридцять, тридцять чотири, тридцять три мегабіта, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Ну, в принципі, нормально. тридцять два на тридцять. Хм. А, слухайте, дуже класний дизайн. Я от ось його використовую, він дуже-дуже тонкий. Оце мені подобається. А, далі. В нас є тести потужності. AnTuTu Benchmark у нас, е, набрав двісті сімдесят тисяч двісті вісімдесят один бал. Розраховувати на те, що тут буде, наприклад, там працювати, ну, нормально, щось подібне, як на Genshin Impact, я б не розраховував. У три ді Mark в нас Slingshot тисяча двадцять чотири, тисяча сімдесят сім у Slingshot Extreme, е, тисяча сімдесят один, сто двадцять вісім у Wildlife Extreme і чотириста сімдесят шість у Vulkan. Vulkan зовсім слабенький, е, тому ми не звертаємо уваги на Vulkan зовсім. Стосовно камери, е, в нас є, е, ну, ми з вами вже оговорювали камеру. А якщо говорити про режими, то в нас є парна панорама, портрет, е, вручну, Ну, тут сі ді ем ай без еф ді о, це у україноязичній версії ультравелика здатність відео, яке знімає тисяча вісімдесят пі тридцять герц, є навіть макрокамера з кю ар-кодом. Макро дійсно працює, тут є макромодуль, це не кроп від високочіткосної камери. По якості фото в нас воно дійсно більш-менш нормальне для цієї камери. Але при нормальному освітленні, хоча, бачите, тут у нас пішов пересвіт, це, це вже нормально, алгоритми не працюють. Тут більш-менш нормально, тут теж більш-менш нормально. І дійсно камера мені у деяких моментах сподобалась. Це відео. Це відео, відео досить таке, знаєте, воно хоча і чітке, але сказати, що воно там якесь суперове, я б не став би називати його суперовим це відео. Ось дивіться, коли йдеш, стабілізації, звісно, немає. Усі оригінали опису під цим відео за посиланням лежать. Далі в нас, ну, ми бачимо, що більш-менш нормальні фото, але теж ми бачимо, що фон у нас пересвітлює, тобто він не може працювати заднім, з яскравим світлом позаду якихось об'єктів. Тут, тут ми теж бачимо таку картинку, є як є. Але я не скажу, що от камера зовсім-зовсім лайно. Просто не скажу. Це не iPhone п'ятнадцять, звісно, трохи ліпше. <laughs> Завантажити усі фото, фото і подивитись, що вони з себе уявляють. О, дивіться, яка штукенція тут у нас є. Цікаво. Ну, ще одне відео. Якась машина проїжджає. Ну, по камері зрозуміло. А також ми тут можемо з вами використовувати мультимедіа. Ми можемо подивитися з вами, наприклад, ай пі ті ві чи SWEET ТВ. От ось я використовую дуже, дуже SWEET ТВ, люблю використовувати на смартфонах. Давайте перевернемо. Ось, дивіться. Це ай пі ті ві, тобто воно в мене просто працює. Тут телебачення будь-якої чіткості, тут до Full ейч ді воно витягує непогано той самий о ті ті поток. І навіть якщо ми, якщо ми будемо дивитись фільми, то вони теж будуть працювати без проблем. Ось, будь ласка, в нас працює фільм. Стосовно звука, звук досить гучний, басовитий, з широким спектром частот. По звуку в мене питань немає. Лише одне питання, чому не стерео? А тепер, ютубчик, він може декодувати тисяча вісімдесят пі шістдесят герц максимальну розподільчу здатність відео. Це максимальне відео, яке воно може, який він мо-, яке вон-, він, він, смартфон, так, який смартфон може декодувати. І, е, дійсно тут звук ще раз тестуємо, теж непоганий. Ми можемо з вами обрати розподільчу здатність, е, тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Непогано.
Ви можете насолоджуватись Ютубом, фільмом, фільмами та ай пі ті ві теж без, без якихось проблем до тисяча вісімдесят пі. А от що стосовно іграшок, то з іграшками тут трохи е, важче, бо коли ми грали у пабг, ми мали декілька фризів, як коли падаємо через туман, і коли ми грали у Асфальт дев'ять, були деякі профризовки, коли було там е, якісь спецефекти, де там каміння з дороги чи щось таке. А, і це каже про те, що ну, не для ігор такий смартфон, це звичайна дзвонилка, звичайно, там побраузити, про, там, не знаю, подивитись якісь відосики. А ось і летимо на літачку. Зараз будемо плигати. Якщо піти у налаштування відео, то ми бачимо, що в нас тут ейч ді і висока частота кадрів, хоча не знаю, як воно реалізовано. Це ті самі шістдесят герц. Давайте стрибати кудись хоча б. Давайте летимо. Ось дивіться, через туман. Коли ми летимо через туман, ми повинні розуміти, чи є в нас профризовки. Це буде казати про те, чи є якісь проблеми з ігровими можливостями цього смартфону. Давайте падаємо, падаємо. А де що тут нічого немає? А, он є в нас домівочка. Домівочка, домівочка. Так, щось ми взяли. Тепер дивимось. Знаєте, що цікаво? Це... Тут хтось є? Досить, хоча і не самий передовий процесор, і лише дванадцять нанометрів, але нагріву я тут якогось капітального не відчуваю. Тобто він має трохи-трохи нагрів під лівою рукою у районі камери. І саме... Ну, стоп, стоп, стоп. Саме цей нагрів не те, що і не є критичним, але я його практично не відчуваю. Тому ви повинні розуміти, що ми можемо пограти на е, цьому смартфоні у щось. Е, ну, це я можу вам сказати. Код Mobile. Код Mobile буде працювати, буде працювати пабг. Е, на Genshin я б не розраховував. Е, Асфальт. Асфальт дев'ять, Асфальт вісім, без, без будь-яких, е, без жодних питань. Ну і, звісно, там якісь ігри. Давайте будемо шмаляти кудись. Так, а куди будемо шмаляти? Та ні, хлопці, це нормально, нормально працююча штукенція. Звісно, неприємно, що так китайці таке витворяють, от чесно кажучи. Дуже неприємно, що вони там заявляють одну пам'ять, видають іншу пам'ять. Ні, задовбали. Чесно кажучи, мені вже терпець урвався, тому я не знаю. Я міг би його рекомендувати там за ті сто баксів.
Міг би. Це, це нормальна ціна за вісім на сто двадцять вісім, це нормальна ціна за цей еф ейч ді плюс екран а, з досить цікавою яскравістю. А де хоч хтось, а? Щоб я пошмаляв до когось. А, тому, у принципі своєму, він ще й більш-менш нормальний. А, чесно кажучи, грати у ще щось я не бачу ніякого сенсу, бо це буде те саме, що і, ну, мабуть, щас Асфальт дев'ять ще запущу. Тобто пабг працює. пабг працює, і я не буду більше витрачати на нього ця час. А ось і Асфальт дев'ять. Досить крутелезна ігра і вимагаюча ресурсів, досить таких цікавих. Тобто на дуже дешевих... Е... Обана! Ха-ха-ха! На дуже дешевих ті ві-боксах вона не йде нормально, і на дуже дешевих, дешевих смартфонах, там якихось там на Unisoc T шістсот шість, це буде вже проблема для того, щоб пограти. Ого-го! Хто грав у цю гру? Хто грав у цю гру? Воу! Крута штукенція, так? А ну йди сюди, падлюка, йди сюди. Ми будемо перемагати. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що ми можемо робити висновки. Слухайте, гучний і приємний звук. Ну що, будемо переходити та робити висновки? Перейшли. У якості висновків я скажу, я і за образи не рекомендую, не враховуючи його робочі характеристики і те, як він працює у реальних умовах. У реальних умовах він дійсно працює, навіть щось може. І, чесно кажучи, розраховувати на якісь оновлення, там мега оновлення я б не став, бо це no-name бренд. Але якщо ви думаєте, що він за шість косарів гривень він коштує ці гроші, то я б хотів би почути ваш, вашу думку у коментарях. Але я б не купував, бо мені ця компанія вже набридла. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.